Концерт академічного симфонічного оркестру «Філармонія» за участю солістів-гітаристів Сергія Петренка та Андрія Остапенка був присвячений іспанській темі. Його відкрив твір Михайла Глінки «Літня ніч в Мадриді». Наш оркестр готується до виступів в Іспанії та Португалії, що відбудуться в грудні та січні. А поки з гастрольною програмою можуть познайомитись глядачі на концертах у залі філармонійного центру. З оркестром «Філармонія» цього вечора дебютував молодий чернігівський гітарист Сергій Петренко. Кандидатуру свого колишнього учня, в репертуарі якого є програмна «Фантазія для джентльмена» видатного іспанського композитора Хоакіно Родриго, диригент оркестру запропонував Андрій Остапенко.
Після першої репетиції я почув гарні відгуки саме про Сергія, як про виконавця, як про музиканта. Саме з цим оркестром Сергій грає вперше, але Сергій має вже великий досвід гри з оркестрами і, звичайно, що хвилювання є, але, знаєте, більше є впевненості.
Гітарній майстерності Сергій Петренко навчався у Чернігівському музичному училищі у класі Олега Бойка та у Національній музичній академії у Андрія Остапенка. За ці роки Сергій з успіхом виступав на міжнародних конкурсах в Україні, Білорусі та Росії.
Олег мій, скажімо, перший такий серйозний вчитель, тому в мене враження дуже, скажімо, такі засіли в голову дуже-дуже сильно, адже до того я зовсім не розумів, що таке музика. Олег мені, скажімо, намагався пояснити ще в тому віці, що таке музика і з чим її, як скажімо, треба їсти. Андрій вже була більше, як знаєте, більше підготовка до майбутнього життя творчого, як музиканта, можливо, дещо як педагога.
На концерті також прозвучали твори Бізе та Штрауса, які увійшли до гастрольної програми нашого симфонічного оркестру.